Переходимо до найулюбленіших коментарів з Аркадії. Значить, нам 2 роки, і ми ж вирішуємо якось класно записати відео і показати, що ми збільшились. На один рік нашої компанії я ходила по Аркадії з ребом, боже, там було стільки переглядів, стільки переглядів. І, значить, вирішили ми щось таке новеньке, а в пристроїв то стало більше, і ми вкрали тележку.
Угу.
Тележку, блядь. І ми вкрали продуктовий візок з Таврії. Погані коментарі та хейт ми почали отримувати вже там в Аркадії. Там якийсь дядько до нас підійшов і казав, що зараз я подзвоню директору Таврії, зараз я все порішаю, да, все буде круто.
Так.
Рік тому на цьому самому місці ми пройшли з ребом в руках і сколихнули соцмережі. Пройшов рівно рік, і ми трохи збільшились. Пішли дивитися на реакції людей на мілітарі радіоелектроніку в 25-му році.
Вы знаете, что это наказуемо, воровство тележки?
Мы не воровали, не надо.
Я сейчас позвоню директору. Позвоните, вы позвоните.
Але,
Але ми дуже слухняні, ми спочатку переспросили, чи можна нам її взяти. Після зйомочки ми чесно повернули її на місце.
до речі, з минулим роком такого самого фідбеку і ажіотажу не було, тому що ніхто, блін, на нас не дивився, вже нікому не потрібні ті реби, ті чуйки і все інше.
Всі вже звикли просто до цього.
Або всі в окулярах, всі на морі, всі відпочивають, коротше, да. Війна в Одесі закончилась.
Нащо ті реби?
І, значить, ми з візком, в якому пристрої, і Харків Адвокатю пише.
Адвокат?
Угу. А як воно на кардіостимулятори впливає? А може ви непомітно для себе вимкнули комусь життєво важливу електроніку? Харків адекват.
А, адекват, адекват.
<laughs> Правильно прочитала, так. Ви адекват, тому ми вам пояснимо. Ми в візку везли, звичайно, що вимкнуті пристрої навіть без живлення і всього такого іншого. Так що нічого такого, а кардіостимулятори постраждали хіба що від нашої краси.